Дорогі друзі, щиро вітаю вас з новим 2023 роком. Бажаю всім вам жити, спілкуватись і зростати в колі рідних та люблячих людей. І нехай цей рік збереже все, що у вас є, і додасть вам сили та бажання створити, прикрасити та змінити своє життя на ще більш цікаве та успішне. Живіть з вірою в краще, сприяйте своєму розвитку. І нехай 2023 рік буде сповнений яскравими враженнями та мирними подіями. Нехай все нове, що приходить у ваше життя, стане основою надійного партнерства, процвітаючого бізнесу, успішного і динамічного розвитку. Бажаю, щоб цей рік подарував вам безліч можливостей на здійснення найзухваліших задумів і втілення найпотаємніших планів, щирої любові, вічної краси, феєричних вражень, зростання доходів, відчуття повноти життя, миру, добра, успіхів всім нам! З новим 2023 роком та Різдвом Христовим!